Всім привіт з Ірландії. І слухайте, нещодавно, як справжня жінка в своїх шавах, ну, я зрозуміла, що в нас потепліло. І треба щось вдягти, ну, щоб не померти. А в мене светри, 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 200 светрів. А треба щось легке. Як почала я шукати. І зрозуміла, що весь одяг мій не підходить. Чи щось я не хочу вдягати, бо вже вдягала багато разів, ну, чи декілька разів, чи не підходить мені колір. І ну, я пішла і купила трошечки собі одягу на літо. Ну і все, наразі подивимось, що я ще куплю, докупляти буду, ну трошечки зовсім. І почала зараз дивитися і зрозуміла, що в мене є одяг, який можна носити. Так буває. Неуважно дивилася, коли дивилася перший раз. Ну, а тема така, що я багато про неї говорила, про коло знайомств, яке треба в еміграції знаходити, і що в мене виникли з цим проблеми. А зараз подивилась чарівну дівчину з Марокко, нашу українку Аню, яка, ну, пережила подібне. Тобто, ну, говорила вона принаймні про це, що ти приїхав і старі знайомства відпадають. Ну, якщо це не родичі. Мама, ну, не відпаде знайомство. А от, наприклад, якщо ви там були подругами, ходили на каву, там, про щось пліткували, можливо, роками, то говорити вам нема про що. І от вона точно розказала, як це відбувається, що спочатку, ну, досить рідко вам дзвонять. Потім, ну, майже взагалі не дзвонять. Потім дзвониш ти. А потім ти розумієш, що і, ну, все, відпало знайомство. І в мене, ну, замовк телефон, а в мене він не замовкав взагалі, навіть вночі я його не вимикала, всі дзвонили мене зранку до ночі, я говорила, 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 там все було пов'язано з цим, таке коло було знайомств і все. Все замовкло. І я в такому вакуумі була. Я з поляками там намагалася, я намагалася зі словаками якось створити інше коло, але не тільки що з часом важче знаходити знайомства. Для мене це специфічне коло інтересів. І, ну, людям це не цікаво. Я можу поговорити про їжу, але не багато часу. Так, я тільки знімаю для вас. <laughs> Небагато часу. Я можу щось, ну, якісь побутові речі про них говорити, але не багато часу.
І, ну, от такий вакуум. Дружин так, що дружин, ну, щоб щось співпало, дружин, я знаю тільки одну в Доніголі. І то їхати далеко, і так ми не зустрічаємося. Чи, можливо, коло інтересів, вона пізніше приїхала, коло інтересів, може, трошечки інакше. Тобто, ну, не дуже приємно і, ну, вже як склалося, воно роками в мене складалося. Це були неформали, я спілкувалася, а потім я спілкувалася, ну, з професією, з людьми, які працюють в політичних офісах. І там кожна передвиборча кампанія лишала мені якусь близьку людину. З ними, між іншим, я спілкуюсь, але зараз вони всі зайняті, так, бо вони, ну, на фронті. Не до мене. Я їм бачу, дивлюся, що вони заходять, і не можу. Боже, не можу навіть, ну там, я їм запитаю, щось мені не відповідають. Я знаю, що людина жива, що людина заходить, я на це дивлюсь, але поговорити зі мною, чи відповідають одним реченням. Ну, тобто я окей, чи я добре. Так, щоб говорити, ну трошечки в мене є знайомий, він говорить зі мною трошечки, але теж, бо він в Запорізькій області на лінії фронту. Теж не дуже може поговорити. І зайти навіть в інтернет інколи. Таке буває. Так що от є такий вакуум, всі, що дівчата, приїжджаєте, майте на увазі. І от здається, що refugee в'їхали українці багато, і в них свої проблеми, і свої інтереси. І вони тримаються окремо. Нічого з цим не зробиш. Так що, принаймні, саме українських друзів не склалося. Чи інший вік буває у refugee, чи це, ну, вони там між собою. Так що от коло, можливо, якщо ті refugee, які лишаться тут, біженці refugee, да, які тут лишаться, вони, можливо, своє коло створять, бо вони там етапи пройдуть. Між іншим, от мені думалося таке, я скажу це на останнє, а потім ковбаса буде. На останнє <laughs> скажу про це, що от, ну, багато людей, вони, ірландці, спіймали на те, що дають житло і дають 220 євро на тиждень. В чому спіймали? В тому, що, скоріш за все, ми не знаємо, як буде, але так, що всі вони поїдуть додому. Звичайно, що виходять на роботу, якщо не мають мови, це важка робота. Якщо мають, це теж важка, що інше ставлення погане, про це я вже колись говорила. І це не то, що на батьківщині, Бо на батьківщині ти щось мав. Англійська, ну, щоб добра була англійська, я не знаю, скільки це років. І буває, що людина, ну, в Україні, для України добра, а для англомовної країни не дуже. І це, ну, важко, важко. Не все ти можеш захистити себе, висловити. І, звичайно, що люди ідуть з роботи, попрацювали трохи і пішли. Попрацювали і пішли. А є хто і навіть і не спробував працювати. І, ну, ті, хто хоче поїхати, таких дуже багато додому, це одне і те саме, одна річ, і те саме, так, <laughs> одна річ, вибачте. А всі, хто нема куди їхати, бо їх міста, ну, в такому стані, що і міст не лишилося, чи вони не хочуть, бо я, послухайте, в мене є такий політичний однопартієць, який я його запитала ще в 15-му році, чи хотів би він після звільнення Луганська повернутися в Луганськ. І він мені сказав: «Катя, я з этими сволочами жить більше не хочу». Тобто, ті, хто не хоче повернутися і жити з цими сволочами, він російською мовою оригіналу вам сказала. Хоч він у Львові живе і вільно спілкується українською, ну це була емоція така в 15-му році. Він і в Луганську вільно спілкувався, не тільки що у Львові. І, ну, все зрозуміло, що сталося. Тобто для тих людей, я не знаю, як вони будуть. Бо я думаю, що є така думка, що лишать, ну, я думаю, що не лишать, що навмисно дають ці гроші, такі умови, щоб ви тут не закріпилися ніяк, щоб вам не зробили візу трудову, яка буде потрібна, я думаю, і щоб ви поїхали просто. Ну, дай Боже, все складеться, бо відбудовувати країну і схід країни треба. Ну, далі буде якась побут, ковбаса, сало, можливо. Хочу вам показати, як я виправляюсь. Це все, що я купила на тиждень. Я не жартую. Ну, справа в тому, що у мене просто небагато всього, а я хотіла ще сала <laughs> запастись. <laughs> У мене там є шматки ковбаси і сала. Ну, вирішила не йти вже, така в нас спека, і я зранку встала і робила багато справ. І така вже спека, що я не пішла. Ну, потім куплю. Як змінилися смаки? Ну, сир у мене козячий. Отак от я вам його покажу. Він такий жирний, приємний. Творог у мене сир. Я не знаю, як сказати. А як буде українською, що це, ну, творог російською і польською, до речі. Ну, в них там муж, а не чоловік. І так далі, що є там з російською у них співвідносно.
Так ось, у мене там є такий польський, дві я не з'їла. Треба буде з'їсти. З'їсти треба. Я навіть не знаю, що мені хочеться, окрім води. Я воду лишила не в машині, але не піду вам показувати, тому що ви води не бачите, 6 пляшок. А ну така мінеральна, я її просто буду охолоджувати. Як змінились смаки, нема ковбаси. І купила замість sour cream, ну тобто як сметана, я купила fresh cream для того, щоб з'їсти полуницю. Ну, виноград потім з'їм. Ну єдине, що лосось це незмінно поки що. Я його зараз посолю. І щось мені не зайшов хліб без глютену, але ну, спробую ще. Це я купила з глютеном, ну, спробую наступного разу без глютену. А так я його годувала, віддавала пташкам. Я прошу вибачення. Ну, маємо те, що маємо. Скажу вам правду, не буду брехати. Все зливається, послухайте. Ну, здається, сукня сірою, але вона не сіра. Вона чорно-біла. І мені подобається поєднання таких кольорів. Вона цікава, я покажу на собі. Мені здається, що фасон цікавий. Вона досить дорога, 118 євро. Але що за бренд, я не знаю. Якщо ви знаєте такий бренд, то будь ласка. От він. Так, купила я останній розмір за знижкою. Можна і small мені, не повірите, бо вона така ж розтягується. Купила я ну, майже за 37 євро. Вона здається дорогою, бо тканина, ну, дуже приємна і нелегка, і, ну, здається, і щось, ну, синтетику воно додали. Ну, склад треба читати, ну, я не читаю. Ну, не так, що багато. І цікавий фасон. Тобто воно підкреслює фігуру цікаво. Я вам покажу її на собі. Обов'язково. Дивіться в шоті. Почала вчора вдягатися і зрозуміла, що мені не подобаються всі мої речі. <laughs> Що мені повна шафа і не одна, і нема що вдягнути. Ну, це так буває, ви розумієте мене, так? От все не підходить, нема композиції, чи я набридла, вже вдягала таке, що, ну, не хотіла я. І пішла під джинси собі купила, колись я, коли була підлітком, таке носила. Футболки. Це H&M. Вона досить дорога. Я думала, що це таке сонечко чудове. М? Я не впевнена, що це сонечко. Я не можу тут прочитати, що це тут написано. Не знаю.
Воно щось мені розлізлося все. Коштує воно, це фунти вгорі, а внизу, ну, 18 майже євро, 17,99. Це small такий великий, це великий такий small. <laughs> А на собі покажу. А ця більш дешева. Вона з однаковою, мені здається, тканиною. Хоч ця трошечки більш товста тканина. Отак. Так, трошечки більш товста ця. А ця X-Small, останню, мені здається, що я купила, і коштує вона, ну, однаково, що фунти, що євро. 10 євро я віддала за неї.